Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І побажання, хай вам всім щастить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло. Це з черговим прогнозом на середу, четверте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні на чатуванні герметичне таро, унікальні аркани, які є лише в одному екземплярі, а також будуть додаткові додекаедри, які будуть казати знаком зодіаку, різним знаком зодіаку, гарні години цієї днини, ну і також будуть казати з представниками і якого знаку зодіаку вам краще сьогодні робити справи. Хочете ви цього чи не хочете, а ви все одно зустрінете цих людей. Що стосується четвертого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сьогодні для вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цю середу. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости та щось дописувати під цим відео. І третя карта за днем народження. Пропоную вам налаштуватися на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Перша карта, загальна карта дня на четверте лютого, і це колісниця в прямій позиції. Це просування вперед, гарний день для навчання, гарний день для того, щоб кудись поїхати. Нічого не бійтеся, дорога у вас буде чистою. І якщо ви бажаєте накопичити якийсь досвід, навчитися чомусь у цей день, вам це таки вдасться. Загальна картинка дуже позитивна і в цілому людина розумна у цей день щось виграє. Якщо треба, щоб був якийсь захист цього дня, то вдягайте щось синього кольору. Далі починаємо з представників знаку Водолій. Можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю.
Зірка магів в прямій позиції. Ця карта пов'язана з планетою Венера, а Венера – це емоції, це дофамін, це отримання позитивних вібрацій. Особливо гарна карта, якщо у вас є коханка або коханець. Сьогодні саме гарний день для того, щоб зайнятися здоровим сексом. Головне цього дня контролювати свої емоції, налаштовуватися на позитив і не втрачати тих трьох китів, на яких тримається ваше життя. Ці три кити – це віра, надія та любов. Далі представники знаку Риби. Перегорнутий маг каже про те, що сьогодні поганий день для будь-якої творчості, особливо поганий день для чоловіків, бо ця карта пов'язана з чоловічою янською енергією. Це також ваше его, ваш егоїзм. Не будьте надмірно егоїстичні цього дня. Виконуйте те, що вас, від вас просять інші люди. І пам'ятайте, що проблеми можуть статися несподівано. Головне цього дня нічого не розпочинати. Далі овни. Сонячний геній в прямій позиції або помірність, інша назва цієї карти, це можливість зайнятися кількома справами одночасно, це ініціатива, яка у ваших руках, і це розмови. Вам головне сьогодні правильно підбирати слова до людей, і тоді вам будуть відкриватися справжні дива. Ви знаходитесь під захистом янгольських сил, і на землі вас також охороняють наші славетні воїни, які стоять на захисту наших днин і наших ночей. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі тільці. Вища карта випала – Всесвіт або вінець магів, корона. Це результативність, це можливість закінчити довготривалі справи собі на користь, це отримання результатів від своєї діяльності, якою ви займаєтесь. Якщо ви займалися гарними справами, сьогодні будете отримувати гарні результати. А якщо ж ви шкодили людям, то сьогодні може прилетіти бумеранг, який остаточно поставить крапку на вашому розвитку. Сьогодні ви досягаєте певних вершин і можете зробити дуже багато чого. Головне – не лінуватися. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Скорпіон. Ну і тепер додаємо додекаедри. Гарні години для Водолія спочатку. Так, для Водолія гарна година одинадцять та десять, двадцять перша година вечора, і для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі риби.
Гарна година для вас десята година ранку, і для вас гарні зустрічі чи бесіди з водоліями. Далі овни. Так, для овнів гарна година десять і чотири, чотирнадцята година і гарні зустрічі зі скорпіонами. І тільці. Тільці, для вас гарна година це п'ять і вісім, тринадцята година дня і гарні зустрічі з раками. Їдемо далі. Близнюки, який для вас цей, ця середа? Розбита вежа в прямій позиції. Будьте обережні, катастрофічно небезпечний день сьогодні, і пожежа небезпечна ситуація, і руйнування можливі, і ваше авто може несподівано або зламатися, або ви потрапите у Д Т П, тому будьте обережні на дорозі, на слизькій дорозі особливо, і пам'ятайте, що сьогодні втратити все імовірніше, ніж зберегти. Тому намагайтеся цінувати саме те, що у вас цінніше, і те, чого неможливо купити за гроші. Це вашу душу. Не втрачайте її, щоб поганого не відбувалося. Пам'ятайте, молитва, вона знищує будь-які руйнування. Сьогодні не той день, коли ви можете щось створювати, можете лише руйнувати. І для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі раки. Феміда в прямій позиції. Це справедливість, це внутрішня рівновага, це здатність давати правильні судження, це контроль розуму над почуттями, що головне для нас. І ще це непоганий день для того, щоб йти у різні установи, судові, Т Ц К, щось вирішувати для себе. Сила закону на вашому боці. Головне – утримувати цей позитивний настрій і тримати позитивні емоції під контролем. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі леви. Верховний жрець, він же Тот Гермес Трисмегіст в прямій позиції. Це дуже швидкий день. Вам головне сьогодні ставити реальні цілі і не гальмувати. Сьогодні непоганий день для комерції, бо Меркурій, він якраз і пов'язаний з комерцією. Також Меркурій пов'язаний з вашим здоров'ям. Здоров'я вас сьогодні не підведе. І також це інтуїція, яка, до якої треба дослухатися цього дня більше, ніж до порад навіть людей розумних. Інтуїція – це ваш головний учитель, особливо цієї середи. Тим паче, що середа знаходиться під якраз впливом планети Меркурій, тож вам сьогодні пощастить. І діви.
Сонячний сон, сонце випало в прямій позиції, і в цій колоді це Крішна і Баларама, це Господь Бог, який дозволяє вам сьогодні вирішити багато надскладних питань. Це гроші, які ви сьогодні можете заробити, і це внутрішня енергія, внутрішнє світло, яке не здатне загасити навіть блекаути рашистів. Вам сьогодні головне втримувати цей позитив. Ну і якщо у вас є діти, будьте на зв'язку з дітьми, і для вас також гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. І нарешті додекаедри для чотирьох знаків зодіаку. Починаємо з Близнюків. Близнюки, для вас гарна година, дуже гарна година, вам випав дубль десять і десять, це двадцята година вечора, і для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі раки, гарна година для вас сім і чотири, одинадцята година, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі у нас леви. Так, леви, для вас гарна година, дев'ятнадцята година вечора, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. І діви. Так, для вас гарні зустрічі з левами, а також гарна година, вісімнадцята година вечора. Їдемо далі. Терези. Сутінки в прямій позиції. Ця карта пов'язана з темрявою, з неможливістю виходити зі складних ситуацій. Ви можете навпаки собі дуже сильно нашкодити, якщо особливо будете слухати рекомендації різних людей зовні. Люди вам загалом будуть брехати, і правду ви можете лише дізнатися, якщо будете прислуховуватися більше до своєї власної інтуїції. Сьогодні не той день, коли ви можете вийти зі скрутної ситуації, тому краще посидьте вдома. Пам'ятайте, темрява зовнішня, вона ніщо по відношенню до тем-, темряві внутрішньої. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак, і у вас вони цілком можливі, бо вам випали рівнозначні карти. Далі <clears throat> скорпіони. Колесо фортуни або сфінкс в прямій позиції. Що ж, це вдачний день, особливо якщо вам треба кудись їхати. Ви рухаєтеся у правильному напрямку, вам допомагають у цьому і люди, і обставини, і ви сьогодні можете виграти, але задля того, щоб грати, треба трошки ризикувати. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козиріг. Далі стрілець. Вам випала імператриця або Ізіда Уранія, на жаль, перегорнута. Це проблеми з фізичним станом. Фізичний стан у вас незадовільний, це проблеми з грошима, ви сьогодні їх втрачаєте, а не отримуєте.
Бережіть себе, бережіть своє фізичне тіло і пам'ятайте, що сьогодні треба дуже уважно ходити по вулиці, щоб не впасти і нічого собі не зламати. Так само автомобілісти, краще сьогодні не сідайте за кермо власного авто, бо велика імовірність Д Т П та травм. І нарешті козироги. Випав ваш управник. Карта смерті, вона пов'язана з планетою Сатурн, Шані, як ще називають Сатурн індуси. І це глибокий філософський стан, вам сьогодні не треба від нього відходити. Це можливість щось змінити. Будь-які зміни, які сьогодні будуть відбуватися, вони вирівнюють вашу карму і спрямовують вас до нового життя. Тож, що б з вами не відбувалося, які б зміни з вами не відбувалися, нічого не бійтеся. Будь-які зміни, вони до кращого. Ну і додаю ще додекаедри. Починаємо з Терезів. Терези. Для вас гарна година дванадцята година і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі скорпіони. Скорпіони, щось вам там десь він закотився. Давайте перекинемо. Так, скорпіони, для вас позитивна година. Це що у нас? шість і дев'ять, п'ятнадцята година дня і гарні зустрічі для вас з представниками знаку Риби. Далі стрільці. Для вас гарна година – це чотирнадцята година, а гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. І нарешті козироги. Для вас гарна година – це тринадцята година, і супердень вам випала, випав ваш знак Козерогу, тож сьогодні вам нічого, нічого боятися, якщо ви людина розумна, якщо ви працюєте зі своїм управником Сатурном, нічого поганого з вами не станеться. Ну, а що стосується самого дня, не так вже й багато випала карт перегорнута, тож на день можна планувати великі справи, особливо результативні години з десятої години ранку по чотирнадцяту годину, найнебезпечніша година з чотирнадцятої по шістнадцяту. Ну, а що стосується ночі, ніч може бути небезпечною тільки після другої години ночі, а так все більш-менш спокійно, єдине, що вночі може не бути світла, бо тут сутінки випали в прямій позиції, що натякає саме і на це. Ну, а я додаю вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, оцей кубічний камінь або імператор – це позитивний момент, позитивний момент від того, що оточення, воно буде створювати сьогодні ваш день. Якщо ви працюєте в якійсь організації, якщо у вас є якась компанія, якісь люди, які вам допомагають, то краще робити роботу спільно. Можливо, треба прибратися сьогодні в оселі, бо Юпітер – це якраз про ваше оточення, це якраз про вашу квартиру, про вашу будівлю. Можливо, сьогодні треба почистити трошки оточуючий простір. Ну і загалом непоганий день навіть для того, щоб ввечері сходити кудись у гості чи у клуб. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, повішений в прямій позиції, будьте обережні, це втрати. Втрати можуть бути різними. Це може просто втрата дня бути, а може бути втрата вашого майна чи здоров'я. Ця карта працює гарно лише з людьми благодійними. Якщо ви все віддаєте іншим, то сьогодні для вас позитивний день. Якщо ж ви тільки берете самі для себе, сьогодні багато можете чого втратити. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, два шляхи в прямій позиції, у вас є вибір. Від вашого вибору багато чого залежить, тож експериментуйте, не намагайтеся все робити так, як ви і раніше робили. Можливо, хтось сьогодні вам поставить таке завдання, що вам треба буде імпровізувати. А от для того, щоб виграти, треба трошки набрехати. Маленька брехня вам не завадить, вона навпаки вам дасть можливість трошки манірев'ювати. Ну і пам'ятайте, що для вас особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, вам випав блазень в перегорнутій позиції, що каже про те, що навіть якщо ви будете робити якісь помилки сьогодні, ці помилки не смертельні. Так, сьогодні не той день, коли ви можете робити якісь великі справи, бо вони можуть просто обнулитися. Але вам треба не забувати про почуття гумору, а якщо ви про нього забудете, з вами зграє свій злий жарт саме оцей блазень-крокодил. Особливо поганий день, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, тут теж нумерологія не бреше. Вам випав диявол, він же тифон в прямій позиції. Це фатальні ситуації, в які ви можете вляпатися. Це проблеми, які вам можуть створювати чоловіки і особливо чоловіки у формі. Якщо ви їх боїтеся, краще сьогодні нікуди далеко не їдьте. І пам'ятайте, що це диявол, який зовні, а не всередині вас. Тобто люди можуть вас провокувати на якісь неадекватні дії.
Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, приборканий лев в прямій позиції або сила, інша назва цієї карти, це позитивний момент. Це, по-перше, контроль над внутрішніми якимись своїми силами, це ресурси, які у вас є, і це можливості займатися спортом. Якщо ви особливо займаєтесь важкими видами спорту, вам сьогодні буде дуже гарно це робити, і дуже гарна карта для військових. І особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, відлюдник в прямій позиції каже про те, що будьте обережні і знайте межі, не виходите, не виходьте за межі дозволеного. Пам'ятайте, що сьогодні той день, коли, можливо, вам треба побути на самоті. Головне завдання – не обморозити собі нічого, тож вдягайтеся тепліше, якщо у вас вирубили отопле-, опалення, йдіть до друзів, можете там навіть залишитися на ніч. Головне вам сьогодні не замерзнути, бо ця карта одна з найфатальніших, коли вона випадає в прямій позиції. Бережіть себе. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції – це вищий аркан, який каже про те, що сьогодні все у вас буде рівно-рівнесенько, нічого поганого не станеться і нічого архікласного не станеться. Сьогодні день, коли вам треба допомагати власним родичам. Якщо ви знаходитеся у родині, у сім'ї, от, можливо, сьогодні ваша допомога буде дуже доречна. Особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком риби. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це двері в храм або Верховна Жриця. Карта пов'язана з місяцем. Бачите, тут я і намалював якраз чотири фази місяця. Дуже гарний день для жінок, для спілкування з жінками, для отримання необхідної інформації і для продовження якихось справ, якими ви вже розпочали займатися. Сьогодні також когось з вас очікує нова зустріч, нове знайомство, яке вам буде дуже корисним. Шершеля фам, каже ця карта, шукайте жінку, вона вам допоможе. Ну, а я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні герметичні аркани Таро, хай все найкраще, що вони сказали, відбувається у вашому житті якомога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.